Тут на полі розіграємо цю Комедію.
оця коза.
А, да?
Це козулька моя, козулька моя.
Ну, давай, Мар'янич, в мене є там, блядь, піджак, козі знайдемо якусь фату, щось придумаємо. І ще тут на полі дурака завалять.
Джик, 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 джик.
Да. І бутель молока. О, о, о! Оце як таке будеш робити, що знімеш штанці, отам коло хвоста будеш пристроюватися, щось вистрілить, Мар'ян.
Оця коза має дати.
Ну хорошо, не геть, ну типа щось там. Да.
Дивись, як вона. О, бач, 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 бач.
Да.
Бачиш, як дає? Дві кози, 2 літри молока.
Да. Стьопа, ну без тебе ось приїдеш, то треба щось тут, якусь комедію розігрувати. То воно щось.
Я надо, я ну викинув його відео, то там уже, блядь, нахуй.
А, 2 літри молока з двох коз.
Да.
То можна розігратися.
2 літри молока з двох коз.
Планують, блядь.
Бачиш, 2 літри молока з двох коз.
Мар'яна, я вже зараз даю банку, пиздуй додому, бо в мене вже голова болить.
Від чого?
От молока, от твоєї піздьожі оцеї. Одне й те саме, одне й те саме, га-га-га, гу-гу-гу. Давай другу козу, ця щось мало дала, треба, щоб ти її вдув, вона дасть більше.
<laughs> Я їй горіхів дав. Давав. Козочка, ти гарна, молодець.
Підожди, гарна, гарна. Гарна козочка, ну мало Вона дала молока.
Молодець, молодець. Мало дала молока. Чого ти так мало молока дала? Ах ти, негідниця, чого ти так мало?
Негідниця, Заходь, блядь, а дивись, животяра який, більше, чим у тебе, Мар'ян.
Заходь. Заходь, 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 заходь уже.
Заходь, блядь, курвина мать.
Та це вагітна, тут треба було другу козу білу. Тут треба було другу.
Може, вже тільна, може вже вони тут їблись усі, блядь, були, і Мар'янович тут з ними ходив. Може. Да, вона тільна вже.
Да, тільна. Тільна, тому мало молока. А та біла зараз дасть більше.
Да. Яка біла?
А ту, яку я цілувати люблю.
Тільна. Ну то я ж йому сказав, що тільна, де сюди? Де тільна? Ось що, рижа йде оця, сіра. Це буде.
Ні, не ця, з чорною полосою. Мені з чорною полосою дай. З чорною полосою дай.
Чорною полосою вже завтра, сьогодні з сірою полосою хай буде. А завтра з чорною вже, завтра перву чорну виженемо.
Добре. Завтра я не буду пасти, завтра субота.
Завтра ти в суботу не пасеш, ні?
Не пасу. Завтра я буду відпочивати.
Ну все, завтра буде Сашко пасти тоді.
Я буду відпочивати.
Так.
Я завтра буду відпочивати.
Ти завтра будеш відпочивати, а Сашко буде пасти завтра.
Субота. Субота. Завтра мені молока не треба.
Так і ось на полі
І коли получу пенсію, відремонтую собі велосипед.
Да.
Дай мені цих зелених, дай мені зелених.
Ну. Зелених лавашів.
Да.
Що, Мар'янич, тобі, блядь, додому дали мішок лавашів, пиздуй сюди. Тікай на.
Так.
Так кос об'їдаєш, блядь. Тобі мало, блядь.
Мало.
Все тобі мало, все тобі дай. А хто сьогодні млинці спиздив із столу, блядь, га?
Млинці?
Да.
Не знаю.
Ти не був, та не твоя, не твоя робота.
Ні, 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 ні. Не моя робота.
А чия?
Мені твоя ця теща дала дві банки тушонки.
Що ще дала?
Да.
Ніколаївна?
Ніколаївна дала дві банки тушонки.
Якої?
Каже, вони здулись.
А,
Оті, що здулись тушонки.
ну вони хороші, вони свіжі, да?
Ні, вони здулись.
Ну і що ти зробив?
Ну і вона каже, на тобі, забирай їх ці тушонки.
Ага.
Ну я забрав ці здуті тушонки.
Все, Мар'янович, якщо я додую козу, іди відпочивай вже, добре?
Да. Завтра буду відпочивати.
Завтра відпочивай, а в неділю йдемо в баню, правильно?
В неділю йдемо в баню.
Да.
Короче, понятно.
Сейчас, Марьяна, сейчас уже даю. Сейчас, Лёпа, отпускаю самого главного, все вже почти.